Землетрус у Туреччині знищив близько сто вісімнадцять тисяч будівель. За останніми даними, у Туреччині загинуло сорок одна тисяча двадцять осіб, у Сирії понад п'ять тисяч вісімсот осіб. Відомо про близько сто тридцять тисяч поранених.
Через сильні зливи у Бразилії понад двадцять загиблих, десятки зниклих безвісти. Щонайменше двадцять шестеро людей загинули з, в двох містах на півночі бразильського штату Сан-Паулу в результаті повені із зсувів. Мерія Сан-Себастьяну підтвердила загибель двадцять п'ятеро осіб, а мер Убатуби повідомив, що загинула семирічна дівчинка. Міста Сан-Себастьяну, Убатуба, Ільбенія і Бартіога, які найбільше постраждали і зараз перебувають у стані стихійного лиха, скасували свої карнавальні святкування, оскільки рятувальні команди намагаються знайти зниклих безвісти, поранених і загиблих під завалами. Мер Сан-Себастьяну повідомив, що десятки людей вважаються зниклими безвісти і ще п'ятдесят будинків обвалилися в місті через зсуви. Президент Бразилії Луїс Інасіду Лула де Сільва повідомив у своєму твіттері, що відповідає за е, цю ситуацію і відвідає регіон у понеділок. У заяві уряду Сан-Паулу йдеться, що кілька, кількість опадів у регіоні перевищила шістсот міліметрів за один день. За даними уряду штату, лише в Бертіозі за останній е, цей період випало шістсот вісімдесят сім міліметрів опадів. Видання нагадує, що північне узбережжя штату часто е, Сан-Паулу є місцем проведення карнавалу для заможних туристів, які воліють триматися подалі від масових вуличних вечірок у великих містах.
Мадагаскар готується до циклону, який називається Фредді. Очікується, що цього тижня циклон Фредді, який дев'ятнадцятого лютого отримав статус дуже інтенсивного тропічного циклону, вийде на Мадагаскар із ймовірними жертвами. Попередній тропічний циклон, який вплинув на країну, був Ченесо, який обрушився близько місяця тому і спричинив десятки смертей. Очікується, що циклон Фредді завдасть набагато більше шкоди. За оцінками, швидкість вітру досягає сто сорок миль на годину, що відповідає категорії інтенсивності циклону чотири або статусу дуже інтенсивного тропічного циклону. Незважаючи на прогнози щодо незначного зниження інтенсивності протягом найближчих днів, до того моменту, як Фредді досягне берега Мадагаскару, пориви ймовірно сягатимуть близько ста миль на годину, що робить циклон категорії два. З руйнівним вітром і, можливо, значною кількістю опадів сто-двісті міліметрів також буде серйозний ризик смертоносних зсувів.
Досі триває пошук уламків на вершині вулкана після зіткнення літака з двома австралійцями на, на Філіппінах. Є побоювання, що двоє австралійців загинули після того, як літак із е, чотирма людьми на борту втратив зв'язок з Філіппінами. Літак, який прямував до столиці Маніли, втратив зв'язок з диспетчером повітряного руху в суботу через три хвилини після вильоту з міжнародного аеропорту Бікол у провінції Албай, йдеться у заяві управління цивільної авіації Філіппін.
Команди обстежують територію поблизу е, приблизно за триста п'ятдесят метрів від е, кратера вулкана поблизу міста Камалір. Однак на місці не було жодних ознак людей, повідомляє Associated Press. А посольство Австралії підтримує зв'язок з місцевою владою, а представники надають консуль, е, консульську допомогу сім'ям двох австралійців, які вважаються зниклими безвісти. Наземні пошукові роботи були ускладнені через дощову погоду на вихідних. Експерти з вулканів і місцеві чиновники будуть уважно стежити за пошука- пошуками та пошуковими групами, враховуючи активність Майон, одного з двадцяти чотирьох діючих вулканів країни.
Блінкен каже, що руйнування внаслідок землетрусу в Туреччині важко передати словами. Обіцяє ще сто мільйонів доларів допомоги від США. Анкара, Туреччина. У понеділок держсекретар США Блінкен розповів про підтримку, надану американцями після руйнівних землетрусів шостого лютого, які вразили Туреччину та Сирію. На спільній прес-конференції з міністром закордонних справ Туреччини Мевлютом Чавушоглу в Анкарі Блінкен сказав, що уряд США відреагував на стихійне лихо протягом годин і наразі надіслав сотні людей і вантажів допомоги. Але він сказав, що звичайні американці також відреагували на наслідки і фото із зони землетрусу, де загинуло майже сорок п'ять тисяч людей. Ми маємо майже вісімдесят мільйонів доларів пожертвувань від приватного сектору Сполучених Штатів, від фізичних осіб. Коли я відвідав посольство Туреччини у Вашингтоні, я майже не міг а, потрапити у вхідні двері, тому що ящики були завалені по всій дорозі до посольства, сказав Блінкен.
сорок три мігранти, у тому числі десятеро дітей, врятовані з фургона на маршруті торгівлі людьми Болгарії. Болгарська поліція виявила сорок три мігранти, у тому числі десятки дітей, схованих у фургоні на заході країни, повідомили офіційні особи в понеділок, лише через кілька днів після того, як влада виявила тіла вісімнадцятьох мігрантів, про це ми повідомили раніше. Прокурор Наталія Ніко-, Ніколова сказала, що сорок три мігранти, схоже, здорові, незважаючи на те, що їх залишили в тісному просторі. Громадянство даних людей вона не вказала. Минулого тижня тіла вісімнадцятьох мігрантів були знайдені задушеними в секретному відсіку під вантажними е, деревинами на покинутій вантажівці поблизу столиці Болгарії Софії. Ще тридцять чотири мігранти вижили, але були зневоднені, мокрі та обморожені. Усі вони були афганцями, які виїхали в Болгарію з Туреччини, сподіваючись дістатися Західної Європи, повідомила влада.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.